Знешкодити міну, врятувати життя та збудувати будинок. Черкаські діти гралися у дорослих. В організованому містечку професій без страху вправлялися з водонапірними шлангами, гранатами та цементом. Так заробляли собі гроші.
Все, вітаю тебе, ти вже став дорослим, отримав паспорт.
Аби отримати паспорт у цьому містечку, достатньо знати своє ім'я та прізвище. Через великий наплив бажаючих Андрій у реєстраційному пункті, як і в реальності, відстояв чималу чергу. Що за документ, сумнівається, але навіщо потрібний, знає добре.
Щоб заробляти гроші.
Потому дітвора прямує до роботодавців, їх тут кілька десятків. Справжні чоловіки примітно зупиняються біля будівничих. З ними замішують суміш, беруть до рук кельму та вправно зводять стіну.
Пальцы, пальцы давай, осторожно. Вот. Теперь берем опять кельму. Вот так вот подстукиваем. Вот с этой стороны чуть-чуть. Бей, бей, не бойся.
Хто такий будівельник, Давид відповідає одразу.
Он строит дом.
Одна з найпопулярніших робіт – криміналістика. Тут у дітей беруть відбитки пальців та знайомлять з бойовим спорядженням.
Сюди цілишся і сюди он. А ось на цю кнопочку треба нажимати.
До смаку вона припадає і дорослим.
Диви, ну бач, спасають.
В майбутньому черкаські діти хочуть рятувати життя. Принаймні на станції оперативників малеча щиро радіє. Тут витягують поранених та розрізають трубу. Для цієї небезпечної роботи їх за технікою безпеки спершу зодягають, лише потому підпускають до обладнання. Найменших заробітчан поміщають у водяний катер. Там вони кермують та фотографуються. А на пожежній станції діти, як і годиться, керують водою. Щоправда, гасять баскетбольний м'яч. Допомагає інструктор. Маленький Артем не обходиться без батьківської підтримки.
Саш, давай.
Давай, давай, давай. О, полив, бачив? Був продавець-консультант, він у нас був, банкіром був, пожарником був, був ось тут хіміко-радіологічній лабораторії. Що ми визначали, Тьома? Який воздух? Чи заражений, чи не заражений, да, Тьома?
Було класно. Можна, коли я виросту і буду пожарником, приїжджати до бабушки і огород поливати, наприклад.
Себе діти випробовують і на станції першої медичної допомоги, і в імпровізованому магазині. За кожну роботу діти, як і в реальному житті, отримують винагороду. Тут це ось такі умовні гроші. Потім їх можна обміняти в спеціалізованій крамниці. Зарплатню та досвід роботи записують кожному учаснику у паспорт. Таку процедуру, кажуть організатори, обирали не випадково. Проект має спеціальну місію, тому й професії підбирали відповідно соціальні.
Вчаться цінувати гроші, цінувати працю своїх батьків, тому що тут їм треба дуже добре потрудити, щоб купити щось навіть саме банальне, тому що мінімальна ціна – це, здається, 200 євриків, це 4 роботи. У нас найстарший вік, це, здається, 50 років, коли ми мужчині видали паспорт. От, і він прийшов, він працював, і він такий задоволений дістав, що
Отримані євро діти витрачають самостійно. По закінченню робочого дня купують солодощі та канцелярію. Після Черкас місто професій направиться до Кіровограду. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.